Любов Курганська, "Моя мова, алфавітний вірш". А візьму я у серця мову, барвисту нашу, всю святу, величну, гідну і чудову, гостинно світу понесу. Держави нашої народи, естети, предки родові живили подихом свободи завітну мову для сім'ї. Іскристу мову величаєм, колиска роду мова та, лілейно так її кохаєм, магічна в неї є жила. Навіки рідно прославляю, окраса нації вона, повсюди нею розмовляю, розкішна лиш така одна. Співуча мова солов'їна, такої більш ніде нема, усміхнена, вся мелодійна, файна аж серце завмира, хвилює мова та безмежно, цілюще джерело живе. Чарівно так вона безмежно, шикарно генами пливе. Щаслива я, що українка, ютиться мова десь в крові, як сонце, мова моя дзвінко, я низько поклонюсь тобі.